Доброго дня, шановні радіослухачі! В студії біля мікрофону завідуюча сектором перших-четвертих класів та дошкільнят Центральної міської бібліотеки для дітей Юлія Близнюк. Ще не було епохи для поетів, але були поети для епох. Ці знамениті рядки Ліни Костенко про Шевченка власне стосуються і її самої. Її називають королевою української поезії ХХ-XXI століття, яка в часи безправ'я повертала людям віру у слово, а також такі поняття, як гідність, національна честь і самоповага. У домашніх бібліотеках багатьох українців обов'язково є книжка Ліни Костенко. 19 березня одній із найвідоміших українських письменниць сучасності виповнилось 93 роки. Неймовірна, талановита, патріотична і дуже сильна жінка Ліна Костенко є не просто поетесою та письменницею, вона вже давно стала символом України, еталоном літератури. Її творчість протягом довгих років не втрачає актуальності та цікавості, не старіє. А її римові рядки до того точні та мелодичні, що дивуюся, як багато красивих слів можна знайти в нашій мові. Кожен її вислів, кожна цитата, метафори, що надихають та змушують замислитись над вічними та важливими темами. Шановні радіослухачі, з нагоди дня народження видатної українки пропонуємо вашій увазі прослухати цікаві факти, пов'язані з життям і творчістю Ліни Василівни Костенко. Дитинство великих людей рідко буває простим і безхмарним. Дитинство Ліни випало на період воєнних дій, що розгорнулися в рамках Другої світової війни. Саме в цей непростий період поетесою був написаний перший у житті вірш. Їй було лише 11, коли під час боїв за Дніпро, в той час родина Костенка жила на Трихоновому острові, що розташований на річці Дніпро. Сидячи в окопі, оточена криками та плачем, вона надряпала на одній зі стін окопа свої творіння. Буквально за мить у це місце потрапив снаряд. Від вірша не лишилось нічого. Переживши цей страшний час, Ліна Костенко не тільки не кинула справу свого життя, але ще більшим прагненням стала осягати таїнство творчої науки.
Наприкінці 1930 року до тата Ліни Костенко прийшли з обшуками НКВДисти. «Показуй, де ти тут ховаєш зброю?» – грізно спитали вони. Василь Костенко усміхнувся і, як виявилось, пророче кивнув на колиску, де спала його маленька донечка Ліна. Отам. У Ліни Костенко було тавро дочки ворога народу. Батька поетеси Василя Костенка, блискучого педагога і поліглота, який знав 12 мов, у 1936-му засудили на 10 років концтаборів. У дитинстві Ліна мріяла стати льотчицею. Бажання було наскільки сильним, що вона змайструвала собі саморобний парашут із старої маминої парасолі та простирадла, піднялася з ним на горище і стрибнула. Тоді маленька Ліна ледве не загинула, тому з мрією дитинства було покінчено. Перші вірші Ліна Костенко опублікувала в 16 років. Через впертість та неабияку сміливість Ліна Костенко називають залізною жінкою. Вона завжди говорила та писала, що хотіла. Навіть коли її колеги боялись репресій та мовчали, вона відкрито критикувала владу. Таку незламність поетеса унаслідувала від своєї бабусі. У радянські часи поетеса була активною учасницею дисидентського руху, за що її твори були забороненими для друку впродовж 14 років. Це був важкий удар для письменниці, і вона навіть оголосила голодування. Однак акція протесту не дала жодного результату, і Ліні довелось навчитися жити у творчій ізоляції. Саме в цей час вона написала свої найвідоміші твори «Берестечко» і «Маруся Чурай». Роман «Маруся Чурай» – твір, який зробив Ліну Костенко знаменитою на весь світ. У його центрі зображена легендарна постать Марусі Чурай, поетеси і авторки багатьох народних українських пісень. Дії роману відбуваються в роки визвольної війни українського народу під проводом гетьмана Богдана Хмельницького. Ліна Костенко вдало зобразила трагічну любовну історію Гриця Бобренка та Марусі. На написання своїх творів Костенко надихали подорожі, які вона дуже любила свого часу. Ліна Василівна з чоловіком об'їздила всю Україну на своєму Запорожці.
Після Чорнобильської катастрофи Ліна Костенко, єдина з українських письменників, майже 20 років регулярно відправлялася в Чорнобильську зону та висвітлювала цю трагедію у своїх віршах. Улюблений музичний твір Ліни Костенко «Реквієм Верді». Особливо їй до душі «День гніву». Єдиний роман Ліни Костенко 21 століття – це «Записки українського самашедшого» 2010 року. До цього поетеса 20 років не видавала жодної книги. Твори авторки перекладені багатьма європейськими мовами і добре відомі за межами України. Вона була нагороджена Державною премією України імені Тараса Шевченка, премією Фундації Антоновичем, медалі Святого Володимира та премією Франчески Петрарки. Свого часу Ліна Василівна відмовилась від звання Героя України, сказавши фразу, яка стала крилатою: «Політичну біжутерію не ношу». Тодішній президент Віктор Ющенко навіть приходив до Ліни Василівни додому. Про це у своєму блозі згадує Ірина Геращенко, яка тоді супроводжувала президента. З її спогадів ми дізнаємося. Ми піднялися сходами і подзвонили. Під квартирою стояв хлопець із прес-служби з червоними вухами і трясущими руками. Вона не відкриває, прошепотів він. Президент подзвонив ще раз. Дорога Ліна Василівна, це Ющенко. Двері відкрилися, на порозі стояла Ліна Костенко. Вона дозволила президенту мені зайти. Я й досі пам'ятаю кожну хвилину перебування в квартирі, де фото дорогих і важливих в її житті людей. Нашу розмову, яка почалася із сурової виволочки за те, що хлопець, який трезвонив у двері до Ліни Василівни, говорив російською. Її сила та любов до життя вражають та надихають школярів та студентів, які вивчають її роботи. Ліна Костенко з 2022 року є почесним доктором Чернівецького національного університету, а також почесним професором Національного університету Києво-Могилянської академії. Це щастя, що в Україні є така поетеса, безмежно талановита, світового рівня, якій підвладні всі стилі, всі жанри, всі форми.
Так охарактеризував творчість Ліни Костенко поет Борис Олійник. Сьогодні видатна письменниця, шістдесятниця підтримує українців своїм сильним словом, як і раніше. Вона наснажує дух наших захисників Збройних сил України та нескореного народу своєю найсильнішою зброєю – патріотичним, гнівним словом. Саме Ліна Костенко прищепила мільйонам українців непохитну віру та впевненість в те, що ми незалежні, гідні і вільні, що нас не здолати, адже дух наш є незламним. Читаймо й перечитуймо Ліну Костенко і кожного разу відкриваємо її нову. Бажаємо цій чудовій жінці щастя, міцного здоров'я та довгих років життя під мирним небом України. Многая літа, Ліна Василівна.